І він оповів у чоловіка одного було два сини. і Молодший з них сказав батькові: дай мені батько належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший, усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там живучи, марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі. А той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого з ручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг, він, і кинувся на шию йому і зачав цілю. Лувати його. І озвався до нього той син, прогрішився я, отче, проти неба та сопроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: Принесіть негайно одежу найкращу, і його задягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть тіля відгодоване та закаліть, будемо їсти і радіти. Бо це син мій був мертвий, і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музику та танці. І покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке. А той каже йому: То вернувся твій брат і твій батько зволів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв і розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батька його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: Ото стільки років служу, я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені. Ні, козенят не дав, щоб із приятелями своїми потішився. Я. Коли ж син твій вернувся, оцей що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього зволів заколоти теляв відгодоване. І сказав він йому: ти завжди за мною, дитиною, все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.